Сьогодні у нашій студії, згідно з жеребкуванням, Анна Нечай, партія «Солідарність жінок України». Вітайте! Тарас Стецьків, партія «Громадянська позиція», Анатолій Гриценко. Вітайте! Опозиційний блок представляє на дебатах Вадим Рабінович. Та Михайло Опанащенко сьогодні представляє Ліберальну партію України. Вітаємо!
От раза. Вопрос первый. Каким ваша партия видит территориальное устройство страны? Это вопрос распределения полномочий и налогах, а не о том, о чем вы, может быть, подумали. Прошу.
Наша партія бачить територіальний устрій української держави як унітарну децентралізовану республіку. Це означає, що на центральному рівні має зберегтись парламентсько-президентська республіка, де уряд є похідний від парламентської більшості. А на місцевому рівні треба негайно, сподіваюсь, з січня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочати адміністративно-територіальну реформу і розпочати її з базового рівня. А саме з укрупнення населених пунктів, створення громад, територіальних громад на базі сіл, центрів економічного росту з передачею їм необхідних фінансів, необхідних повноважень. На другому етапі це буде означати укрупнення адміністративних районів. Це також передбачатиме зміни до Конституції, ліквідацію рай- і держадміністрації, перетворення їх в контрольні органи, наприклад, префектури, відновлення облвиконкомів і райвиконкомів, коли депутати обласних і районних рад зможуть обирати власні виконкоми, приймати і виконувати бюджет.
Яким чином вибираються губернатори?
На мою думку, губернатори мають втратити свої сьогоднішні повноваження, мають залишитися тільки контрольні повноваження, вони мають призначатися за поданням уряду президентом країни.
Ви...
А чим це відрізняється від федералізації?
А тим, що губернатори мають тільки, так звані префекти, мають виключно тільки контрольні функції. Вони наглядають, як обласна рада і виконком виконує закони, і можуть зупиняти у разі, коли ці закони не відповідають.
Я не про них, я про, я про місцеві влади, які стануть такими, якими ви кажете. Чим це відрізняється від федералізації?
А тому, що не міняється обласний устрій. Теперішній обласний рівень, поділ на області залишається, укрупнюється тільки, тільки перший базовий рівень, на рівень сільських громад.
Дякую.
Якщо я підсумую, я так розумію, що всі ви погоджуєтесь з тим, що Конституцію треба міняти і державу треба міняти на двадцять третьому році незалежності. Чи я розумію правильно?
Безумовно, зміни до Конституції доведеться вносити. І для цього потрібна більшість у триста голосів.
М.
Сподіваюсь, така демократична більшість буде в наступному парламенті.
Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Добрий вечір. У мене питання до пана Рубін...
Ім'я?
Е, Тарас, Тарас, я вибачаюсь.
<laughs> Дякую, Тарасе.
У мене питання...
Можна, будь ласка, до всіх. Запитання до всіх мусить бути.
Да, якщо можна.
А, ну добре, тоді, в принципі, запитання до всіх, все одно е, кандидати сходяться в тому <clears throat> всьому питанні. От ви всі кажете, що треба децентралізацію зробити Вже сьогодні. От, припустімо, вас обрали, ви зробили децентралізацію. Вам не здається, що в сьогоднішніх умовах, скажімо так, війни, а згідно з платформою опозиційного блоку громадянського протистояння, це трошечки не на часі? Що якщо ми зробимо тотальну децентралізацію влади в нашій країні, це призведе до хаосу в умовах, будемо називати громадянського протистояння, як каже опозиційний блок.
Дякую.
Дякуємо дуже.
Пан Тарасе.
Громадянська позиція.
Ну, я думаю, що питання децентралізації навіть дуже вже і на часі. Ми ще мали це ще вчора почати цю реформу і почати створювати повноцінні територіальні громади в сільській місцевості. Я хочу сказати, що це не є одномоментний процес. Це не робиться за день і навіть за місяць. Це є тривалий процес, і насправді моделі вже всі розроблені. І справа є в тому, що децентралізацію шляхом укрупнення населених пунктів можна розпочинати на тих територіях, які зараз не охоплені війною, і це наблизить фінанси і послуги до людей, щоб люди зразу відчули потребу всьому цьому. І в мене навіть таке риторичне питання навіть до аудиторії. А чому, наприклад, війна вимусила президента України запропонувати закон про особливий статус управління в окремих районах Донецької області? Так? То що треба нашу територію завоювати, щоб почати децентралізацію? Ні. З моєї точки зору, закон цей не вирішує питання децентралізації. Децентралізація не може бути тільки для одного Донбасу. Вона потрібна для всієї України.
Дякую.
Дякуємо дуже. Наступне, насправді, ви вже згадали питання Сходу і війни на Сході. На Сході продовжується війна, гинуть наші побратими. Дуже небезпечна ситуація, незважаючи на перемир'я. Як ваші партії, як ваші політичні сили планують вирішити проблему кризи на Сході і взагалі відносин з Росією? Яким чином будувати сьогодні відносини з Росією у цій ситуації?
А, Тарасе.
Громадянська позиція, будь ласка, Тарас.
Це є. Ну, я хочу почати з того, що ніякого громадянського протистояння на сході України немає. Є пряма військова агресія Російської Федерації, яку українська влада, на жаль, весною вчасно не зупинила. І якщо б не пряма військова підтримка Росії, спочатку зброєю, а пізніше і прямим вторгненням, ніколи би одна третя Донбасу не була би окупована. Це перше, і з цього треба виходити. Нам дуже часто говорять про те, що е, конфлікт на Сході можна вирішити дипломатичним шляхом. Це тільки у випадку, коли Путін хоче дипломатичного шляху, а він хоче війни. Тому насправді головний спосіб, в який можна вирішити питання повернення Донбасу, а пізніше і Криму, це укріпляти обороноздатність української держави. І я думаю, що питання вирішиться комбінацією дипломатичних, військових зусиль і санкцій з боку Заходу. Тільки комбінація тих трьох факторів, де обов'язково має бути присутній обороноздатність і зміцнення оборони власної країни, здатні зупинити Путіна. Путін признає тільки силою. І силою ми Донбас рано чи пізно визволимо.
Що повинна зробити?
А що повинен зробити уряд України і парламент України, якщо ви там будете, для того, щоб насправді, окрім обороноздатності України, укріплення обороноздатності, які ще кроки, оскільки ми очікуємо від Заходу санкцій і так далі, чого ми, що ми тут маємо зробити?
Ну, найперше, розмістити, розмістити належне оборонне замовлення і належно його профінансувати з бюджету. По-друге, негайно переходити на контрактну армію і чим швидше її зробити. По-третє, я думаю, падіння цін на нафту буде продовжуватися, російський бюджет буде тратити на цьому. І по-четверте, я думаю, що український народ має бути психологічно налаштований на те, що ворогу доведеться давати відсіч. Тільки це зупинить Путіна від дальшої агресії.
Тарас, а скільки часу займе?
Я не знаю, скільки часу займе.
Ну так, при, приблизно, по-вашому.
Може зайняти три місяці, може бути зайняти півроку. Зараз є тимчасове перемир'я, воно є принизливе для нас. Але це перемир'я українська влада, українська держава і майбутня більшість має використати для того, щоб максимально швидко наростити оборонний потенціал української держави.
Дякую.
Чи вони це роблять?
Я вважаю, що робиться це недостатньо. І місія наступного парламенту максимально прискорити цей процес в частині прийняття бюджету і виділення належного фінансування на оборонний бюджет.
Дуже дякую. Зараз у нас запитання від вас, панове. Будь ласка, будь ласка.
Ага, дякую. Ренат Ковбасюк, громадський активіст. Шановні політики, конкретно доволі питання. Скажіть, будь ласка, ви можете сьогодні прямо зараз назвати, хто вас конкретно фінансує по прізвищам, і чи готові ви, ну, хто платить, той замовляє музику, правда ж? Правда ж? А, і чи готові ви після виборів конкретно відзвітувати, скільки ви потратили на виборчу кампанію, по пунктах і так далі? Тому що насправді це дуже важливе питання громадянського суспільства.
Громадянська позиція, будь ласка.
Ну, нашу партію не фінансує жоден олігарх, незважаючи на те, що по всіх телеканалах йде прямо протилежна брехня і наклепи. Нашу партію фінансують ті люди, які розміщені, прізвища яких розміщені на нашому партійному сайті. Це є і люди, які є в списку, і люди, які є просто прихильниками партії. Там вказані конкретні суми, які вони перерахували. Безумовно, звіт буде даний. Можливо, саме тому ви не бачите від громадянської позиції жодної телевізійної реклами. Ми не можемо собі опла- дозволити оплачувати за хвилину телевізійного ролика від ста до двохсот тисяч гривень. Просто не можемо. Нам тих грошей, які ми зібрали, нам хватає на друковану продукцію і на бікборди, яких насправді є разів в десять менше, ніж у інших наших конкурентів. А звіт, безумовно, буде даний.
Дякуємо.
Дякую. Далі почуємо прямі дебати між партіями.
Громадянська позиція. Прошу, Тарас. Ви.
Ну, у мене запитання до пана Вадима, до опозиційного блоку. Ви сказали в першій частині нашої програми, що оптимальний адміністративний устрій України – це є так звана швейцарська модель. Ну, сказати іншими словами, це федералізація України. Так, коли землі, Україна ділиться на землі історичні там чи не історичні, пізніше вони утворюють чи перезасновують державу через асамблею і так далі. Це, ця ваша пропозиція чи ця ваша програмна теза дивним чином співпадає з тим, що від України вже восьмий місяць вимагає Путін і міністр закордонних справ Росії Лавров.
Як ви це можете пояснити? Сильно походиш, подібне, що в парламенті йде п'ята колона для реалізації російського сценарію перебудови України.
Дякуємо.
Вы знаете, это, как сказать, от безграмотности. Мы всегда пугаемся словом «федерация», еще половина людей не знает, что это такое. Я предлагал этот проект еще до того, как состоялись парламентские выборы, еще на президентских выборах. Я считаю это абсолютно правильным, и у нас другого пути нет, и в этом убедитесь, если мы начнем диктовать опять вот эту бесконечную тягомотину о том, что Киев важнее всего, вы увидите, что у нас получится. Я хочу вам сказать следующее. Вы не бойтесь никогда таких вещей, которые с, с, нам помогают сойтись вместе. Надо бояться того, что нас разлучает. Как только начинаются выборы, в Украине двадцать лет начинаются проблемы языка, проблемы невзаимоотношений. Как заканчиваются? У меня полно людей в Западной Украине, с которыми я дружу, у меня полно людей на Восточной Украине. Ни, ни с одним человеком у меня нет никакой проблемы. Я с УНА-УНСО сижу, так же разговариваю, как с луганскими ребятами. Я с ними говорю, если они говорят со мной нормальные вещи, я говорю с ними нормальные. Поэтому не надо делить Украину по этому принципу. Нам надо сделать совершенно другое. Земли должны делиться не потому, что мы хотим разделить, а мы хотим соединить Украину. Но хватит панувать Киеву. Хватит Киеву диктовать каждому региону, как ему жить. Пусть нормально люди разговаривают себе в Мукачеве на каком-то украинском. Пусть э, во Львове будет такой...
Вадим.
Ну, к примеру, к примеру, простите.
Вадим.
Если люди, например, в Харькове хотят иметь два или три языка, в Швейцарии, в кантоне, э, по-моему, где у них, Женева, четыре языка. Ну, кому-то это мешает.
Вадим, очень хорошо. Вопрос все-таки от Тараса звучал так. Подозрительное совпадение. Так вот, скажите, что это совпадение?
Смотрите, подозрительность надо в себе искоренять.
Ну и хорошо. Спасибо. Теперь вопрос от вас же.
То є це совпадіння?
Теперь у меня вопрос громадянской позиции.
Выбирайте. Так, кто бы сомневался.
Скажите, пожалуйста, э, у меня вопрос к вашему лидеру больше, но вы, как сегодня лицо, представляющее блок, э, лидер вашей партии единственный министр обороны, который трижды занимал свой пост. Трижды. Мы все говорим о том, что наша армия разрушена и что министры обороны разворовали нашу страну. У вас такие красивые демократические принципы, вы так хорошо идете. Объясните мне, может быть, надо первым люстрировать вашего руководителя вашей громадской позиции?
Дякую.
Пане Тарасе.
Це громадянська позиція.
Ну, я хочу сказати, що люструвати треба всіх. І, до речі, я сто процентів не підтримую того положення в законі про люстрацію, коли під люстрацію не підпадають діючі депутати, кандидати в народні депутати і, відповідним чином, інші кандидати на виборні посади. Це перше. Тепер друге. Що стосується діяльності Анатолія Гриценка на посаді міністра оборони, то е, коли українською державою керував Янукович, у нього було чотири роки для того, щоб перевірити за допомогою Генеральної прокуратури, яким він був міністром, що він продавав і що він не продавав. І така перевірка була здійснена. І коли Генеральна прокуратура, повністю підконтрольна Януковичу, не знайшла в діях міністра оборони жодного, підкреслюю, жодного порушення і не було спрямовано жодної справи до суду, то це, мабуть, про щось говорить. Чому теперішня влада ще раз вирішила перевірити всіх міністрів оборони? Мабуть, це виконання закону про люстрацію. Що ж, я думаю, що ми і це пройдемо.
Тогда ну, у меня вопрос. Получается, если человек, пройдя люстра... все... если кого-то в стране не посадила прокуратура, этот человек честный. Я правильно вас понял?
Ну, прокуратура має всі можливості, щоб перевірити людину.
Все, я услышал вас. Почему вы тогда называете какие-то другие блоки? Спасибо.
Благодарю.
Сьогодні існує.
Тут, сорі, прошу. Нет, нет, Светлана.
Як не повинно бути агітації під час дебатів, так і не повинно бути піару і прихованої реклами в новинах на телеканалах. Вчора на круглому столі в Києві тут були оприлюднені результати моніторингів багатьох телеканалів, які засвідчили, що лише кілька каналів не розміщують замовні матеріали, тобто джинсу. Одним з таких каналів є, зокрема, Перший національний, за що ми йому дуже дякуємо. І решта всі канали грішать розміщенням прихованої реклами, замовних статей, джинси. Щодо партій і політичних сил, то одиниці тільки не розміщують прихованої реклами, зокрема Народний фронт. А ось опозиційний блок є одним з лідерів розміщення такої, такого піару в новинах. У мене запитання. Чи можете ви всі пообіцяти, що ваші політичні сили не будуть розміщувати замовні матеріали в новинах? І е, як ви збираєтеся побороти джинсу, яка заважає людям зробити усвідомлений вибір на виборах? Дякую.
Дякую.
Будь ласка, громадянська позиція.
Громадянська позиція.
Ну, ви знаєте, розміщення замовних матеріалів в новинах за гроші – це, мабуть, бич нашої політики, може, останні п'ятнадцять років. Як з цим боротися? На сьогодні поки що іншого способу, ніж незалежний моніторинг і оприлюднення цих даних для того, щоб виборець міг розібратися, хто все-таки розміщує приховану рекламу, нема. У нас є друга, ще більш серйозна проблема. У нас є проблема політичної реклами. Я можу сказати, що я на цій виборчій кампанії прийшов до однозначного висновку. <clears throat> Після проходження в парламент ми будемо ініціювати на час виборів взагалі заборону політичної телевізійної реклами. Тільки дебати, такі як от подібні в цій студії, і тільки прямі ефіри. Тому що до тих пір, поки буде телевізійна реклама, завжди власники телеканалів і люди, які мають гроші, олігархи, будуть мати переваги над іншими політичними силами, які не зможуть донести свої позиції. І тому ці дві, ці два моменти, другий момент, як рішити законодавчо, я знаю. Перший момент, мабуть, це тільки незалежний моніторинг.
Дякую. А щодо, щодо бордів, я, ну, не, може, я не дочув, може, ви не мали на увазі. Борди.
Так, я взагалі, взагалі в категоричній формі, я б, і в, в багатьох західних країнах так і є, заборонити будь-яку пряму рекламу. Дебати, будь ласка, приходять лідери партій, приходять їх представники, дебатують, беруть участь в ток-шоу, в прямих ефірах, і щоб люди по суті голосували за них, за те, що вони говорять, а не ті ролики, які інколи по двадцять разів в вечірніх праймах давлять на виборця і заставляють його голосувати за слогани, а не за суть політичної програми, яку виборець навіть не знає.
Дякуємо, Тарас. Дякуємо. Вадим.
Дякуємо. А ми переходимо до наступного блоку запитань економіки.
Блок экономических вопросов. Итак, вопрос первый. Государственное вмешательство в рыночную экономику. Насколько жестким оно должно быть и если должно быть вообще?
Громадянська позиція, будь ласка.
Ну, програма нашої партії в економічній частині виходить з такої філософії, що український народ найкраще проявляє свої таланти, в тому числі в області економіки, тоді, коли йому дати свободу, коли йому не заважати. І тоді, за рахунок такої творчої енергії в області економіки, ми дуже швидко можемо наростити валовий внутрішній продукт. Що це означає на практиці? На практиці це означає різку дерегуляцію, різке зменшення всіх цих кількостей перевірок. Треба щонайменше вдвічі зменшити кількість контролюючих органів, щонайменше вдвічі зменшити кількість контролюючих органів, ліквідувати податкову міліцію. десять тисяч чоловік в формі і зброєю ходять і ганяються за бізнесом і нищать цей бізнес. Може би пішли в зону АТО. І таких фактів є десятки і сотні. Так от в цьому плані треба максимально розкріпостити енергію людей. А от що треба регулювати? Регулювати треба монополії, як природні, так і штучні. І в програмі нашої партії є так само теза про те, що штучно створені олігархічні монополії треба буде штучно розукрупнити і запустити механізми конкуренції.
Дякую. Я бачу, на диво зійшлися всі тут в одному, що не треба держави в економіці.
Дуже дякуємо вам. Прекрасно.
Прошу, до аудиторії переходимо і...
Дякую. Мене звати Ростислав. Я, по-перше, хочу сказати пану Тарасу, що ми підтримуємо з родиною, з друзями, аналізували програми, нам громадянська позиція саме подобається, бо ми вам довіряємо. Але питання до всіх. Питання таке.
Що це було? Ну, окей, продовжуйте, будь ласка.
О, ні, я вибачаюся. <laughs> Я вибачаюся. Питання таке, як ви е, насправді це будете робити? Ну, ми зараз бачимо, я сюди їхав на бікбордах, обирай, не буду вже казати кого, він піде там в уряд. Тобто, як ви плануєте? Перша п'ятірка, там Анатолій Степанович підуть там на прем'єр-міністра, на інших там міністерства, чи ви залишитесь все ж таки у Раді і будете займатися законотворчістю?
До кожного з них
Чи це запитання до
Це до
питання?
всіх? До
До
всіх, як, як
усіх.
всіх питання?
ваше так, це до усіх.
Угу.
Угу.
Угу. Будь ласка, дуже.
Пане Анатолій.
Ну, я б на це питання відповів так. Суспільство очікує від нового парламенту створення української, проєвропейської і демократичної більшості. Суспільство очікує, що з партій, які перемогли на Майдані, які асоціюються з європейським вибором, які боролися за усунення Януковича, буде створена чітка українська більшість. Суспільство хоче консолідації. Тому партія «Громадянська позиція» розглядає для себе можливість участі у такій парламентській більшості. Як і всяка партія, очевидно, наша партія може запропонувати кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Проте ми розуміємо, що швидше всього право першої руки буде, буде у партії, яка набере найбільше голосів на цих парламентських виборах. В такій ситуації посада прем'єр-міністра – це завжди компроміс. А от яку зону відповідальності могла б на себе взяти громадянська позиція, і де в нас найбільше фахівців, не обов'язково в списку, а й за межами, це область безпеки і оборони і область антикорупційної політики.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Це була відповідь?
Ви задоволені? Дякую. Дякуємо вам.
Угу.
І наступне запитання. Сьогодні, говорячи про уряд, сьогодні прем'єр-міністр України заявив, що Росія не має наміру підписувати проміжний договір, газовий договір з Україною. Як ваші політичні сили, на яких позиціях вони стоять, яким чином ви, виріш... ви бачите вирішення проблем енергетичної безпеки України? Тара, Тара, будь ласка, Тарасе, громадянська позиція.
Ну, Україна ще ніколи не мала такої складної ситуації в енергетиці, як зараз в зв'язку з російською агресією. Я хочу сказати, що Росія нам не продасть газу по тій ціні, по якій ми хочемо. Це треба вже забути. Половина шахт, які давали вугілля на теплову енергетику, є зараз в зоні, де бойові дії. Вони підконтрольні терористами, вугілля звідти не будемо отримувати. І тому вугілля доведеться цієї зими закупати за кордоном. Тому в цьому питанні, я вважаю, політика уряду є правильна, що вони, що вони зробили закупку вугілля з Південної Африки, тому що інакше не було, не було де взяти вугілля. Що стосується газу, в підземних сховищах газу є достатньо газу, конкретно шістнадцять мільярдів кубів, для того, щоб населення не замерзло. Газу для населення вистачить, не вистачить для, може, не вистачить для промисловості. Тепер як вирішати питання? Я хочу сказати, без нарощення видобутку власного газу, в тому числі і сланцевого, без диверсифікації е, джерел газу ми не обійдемося. І ще один факт. Щороку в Україні гниє сорок мільйонів тонн соломи. При належних технологіях з них можна зробити п'ятнадцять мільярдів кубів газу.
Дякуємо.
Дякую дуже. Дякуємо дуже. І аудиторія, будь ласка, назвіться і питання до всіх, будь ласка.
Добрый вечер. Меня зовут Лена, я студентка Института международных отношений. Вопрос ко всем. К сожалению, население нашей страны за последнее время очень обнищало. И одна из основных причин – это девальвация гривны. По вашему мнению, какой курс гривна-доллар, гривна-евро является экономически обоснованным и как к нему прийти?
Громадянська позиція, будь ласка.
На падіння курсу гривни весною і літом цього року, звичайно, вплинула війна. Тому що втрата Криму і війна на Донбасі не могла не відобразитися. Але не тільки. В попередніх, в попередньому своєму виступі я сказав позитивні слова про уряд, а тепер я мушу сказати про відповідальність уряду. Так от я заявляю, що пряма відповідальність за падіння, необґрунтоване падіння курсу гривні лежить на економічній політиці уряду на чолі з Яценюком і на голові Нацбанку, яким був Степан Кубів. Що відбувалося? Відбувалося так зване рефінансування банків. Тобто, грубо кажучи, банкам видавалися кредити, в тому числі і проблемним банкам, а пізніше ці банки виходили на ринок, купували валюту і обвалювали курс. А частина, частині банків видавалися кредити за відкати. Ось є одна з основних причин, чому так необґрунтовано сильно впав курс гривні і в першу чергу вдарив по ситуації в країні. Можливо, уряд керувався тим, що треба наповнити бюджет, коли падає економіка. Але це вдарило по суспільству. І суспільство має знати, хто має нести відповідальність, а чому тим не займається Генеральна прокуратура? Оце питання громадянської позиції.
А, Тарас, яким має бути, ви думаєте, курс? Чи такої цифри?
Я думаю, що курс має бути близький до дванадцяти на сьогодні.
Дякую. Дякую.
Дякую дуже. І зараз у нас на часі запитання з регіонів.
Сегодня видео вопрос от э, Александра из Николаева. Прошу.
Доброго дня. Марущак Олександр Вадимович, місто Миколаїв. Зазначте, будь ласка, комплекс заходів, які ви плануєте здійснити щодо відновлення промисловості на сході України. Дякую.
Тарас.
Ну, для початку, щоб відновлювати Донбас, його треба повернути під український контроль і український суверенітет. Так і викорити звідти всіх бойовиків і російські частини. Е, більшість інфраструктури Донбасу зруйнована. Половина шахт затоплена, там відключена електрика і більшість з них відновленню не підлягає. Багато заводів є зруйновані. Я думаю, відновлення має бути комбіноване. Що стосується інфраструктури, то вона буде відновлюватися за рахунок державного бюджету, за рахунок коштів донорів і, я вважаю, за рахунок коштів олігархів, які на цьому Донбасі нажилися. Друге, на основі цих зруйнованих промислових підприємств металургії і хімії доведеться фактично з нуля будувати високотехнологічні, ті ж самі металургійні, хімічні комплекси, але високотехнологічні і екологічні. Чи знаєте ви, що середня тривалість життя в Маріуполі є на десять років менша, ніж середня по Україні? Чому? За рахунок допотопного виробництва дев'ятнадцятого століття, на якому олігархи мали суперренту. Так от ці виробництва рано чи пізно все одно будуть замінені. І зараз є для цього найкращий час після визволення Донбасу від російської окупації.
Ви сказали про залучення грошей олігархів.
Угу.
Яким чином ви збираєтесь залучити гроші олігархів?
Я думаю, можна законодавчо заставити.
Спонукати, націоналізувати, що має бути?
Безумовно. Не схочуть добро... Ні, чесно кажучи, спочатку треба попросити добровільно. Не схочуть добровільно, значить прийняти спеціальний закон.
Тобто, закон...
Зобов'язавши частину, частину ренти, які вони заробили на цьому Донбасі за двадцять три роки, вернути і вкласти в інфраструктуру.
Пан Тарас, експропріація, так?
Ви погоджуєтесь? Так, ну, я...
Так?
Ну.
Експропріація або націоналізація?
Законодавчо врегульовано.
У нас ще є запитання від аудиторії, аудиторії. Будь ласка, представтесь також.
Добрый день, меня зовут Илья. Э, Вопрос у меня следующий. Сегодня, если смотреть на результаты опросов, которые публикуют, э, то мы видим следующую картину, что э, блок имени правящего президента у нас намного опережает всех остальных. Вот отсюда у меня возникает вопрос, как вы считаете, это политтехнология или мы имеем дело с тем, что люди до сих пор так и не поняли, что нельзя президентскую и парламентскую власть сосредотачивать в одних и тех же руках? И вторая часть, не считаете ли вы, что подобные соцопросы нужно запретить до выборов?
Пожалуйста.
Громадянська позиція, будь ласка.
Ну, мабуть, рейтинг партії, яку пов'язують з іменем президента, мабуть, достатньо високий. Не знаємо точно який, побачимо двадцять шостого жовтня. І це відображає, швидше за все, очікування і певний кредит довіри, який був виданий президенту на позачергових виборах в травні місяці.
Це перше. Друге, я вважаю, що треба вернутися до тієї норми, яка колись була в українському законодавстві, коли за два тижні до виборів було заборонено оприлюднювати соціологічні опитування. Тому що справді, якщо опитування оприлюднюється за день, за два, за три до виборів, це вже є агітація. Це сто процентів агітація, воно має вже агітаційне значення. А якщо ще вони є куплені або маніпульовані, ми ж не можемо бути гарантовані. От вам і вплив на результат. І е, третє. Я не вважаю, що буде правильним, коли в одних руках чи в руках одної партії зосередиться президентська влада, парламентська більшість і уряд. Україна, швидше за все, краще буде розвиватися, коли вона буде мати коаліційну більшість і систему балансів, стримувань і противаг. Це є природа української ментальності.
Дякуємо вам дуже.
Спасибо.
Дякуємо вам, дякуємо е, аудиторії е, і переходимо до фіналу.
Блиц вопросы с возможностью ответить только да или нет. Еще один вариант честного ответа – не знаю. Это лучше, чем подставить партию неправильным ответом. А, первый отвечает Солидарность жінок. Вопрос первый. Лишение гражданства за сепаратизм. Да или нет?
Нет.
Тараса.
Да.
Вадим.
Нет.
Михаил.
А, да, якщо це сепаратизм.
Якщо.
Наступне запитання. Ви за чи проти позбавлення депутатів недоторканості?
Однозначно да.
Однозначно так.
Обов'язково.
Михаил.
Ні.
О,
Виборність суддів.
да, выборность судей гражданами. Да или нет?
Граждане должны влиять на этот процесс, но не...
Да или нет?
Частично да.
Тарас.
Судді найнижчого рівня, мирові судді, так.
Тарас, да или нет? Дякую. Вадим.
Інші – ні.
Да, да и да.
Михаил.
Да, обов'язково.
А легалізація наркотиків, легких наркотиків в Україні, так чи ні? Солідарність жінок.
Матери скажут нет.
А вы?
Ви?
Я скажу да, потому что знаю почему.
Спасибо, Тарас.
Ні.
Вадим.
Да, но это моя позиция.
Михаил.
Ні, не потрібно. Вони і так обертаються так.
Вы, видимо, не мать, Вадим. Так, есть.
Дуже дякуємо вам. І блок бліц питань завершено. Дякую усім учасникам дискусії.
Мирося. Ну, вероятно, последним блиц-вопросом на сегодня должен был быть таким: сегодняшним гостям Верховной Ради быть или не быть. Но отвечать на него будут зрители. Пятый раунд дебатов завершен. Выбор за вами.